Отож, сьогодні проводимо завершальний етап по обробці ріпаку. 26 травня. Як ми можемо бачити, посуха дається в знаки. У нас за травень не було жодного дощику. А як народна мудрість каже, два дощі в маю і агроном по одному місці. Отож, будемо надіятись на свої вміння і навички агронома. І будемо надіятись на те, що буде все окей. Ну, 6 тонн, я думаю, цього року не вийде. Ну, але побачимо. Отож, чим ми обробляємо ріпак? Бакова суміш. Це суміш тебуконазолу і Оріус Адамовський, і Моспілан. Для чого ми проводимо цю обробку? Для того, щоб мати здоровий стручок і мати масу тисячі. Ну, звісно, якщо впаде якийсь дощик. Бо якщо дощик не впаде, то маси тисячі не буде. Але щоб мати здоровий стручок, то треба забрати з ріпаку комарика і забрати хвороби. Тоді цьому ріпакові не страшні ніякі вітри, ніякі шквальні зливні дощі. І тоді ми можемо сміло чекати на нижній ярус, на нижній ярус ріпаку, на його дозрівання. Бо якщо зашвидко зайти комбайном в ріпак, то можна втратити до 20% ріпаку урожайності. Завтра я ще в день зніму відео, як він виглядає, наш ріпак в день. І будемо спостерігати. Минулого року у мене, коли якраз наливався ріпак, зерно, то кіт ходив по масиві ріпаку. Цього року ми будемо проводити експеримент такий самий.
І надіюся, що він теж буде вільно ходити. Це мене один поляк навчив такого. Він каже, якщо в тебе кіт ходить по ріпаку і не провалюється вниз, значить, ти спрацював добре. Ну, це, звісно, так іронічно. Але минулого року в мене кіт ходив по стручках ріпаку. Отож, дивимось, спостерігаємо, який буде результат цього року. Отож, слава Україні! Все в нас буде добре. І кожен на своєму фронті повинен бути на своєму місці.